Картина, історія, країна, нездійснені очікування, біль, людина, громадянин. Саме так можна охарактеризувати картину, яку ви зараз бачите на екрані. Цей витвір, на перший погляд негативний і темний, є унікальним явищем у мистецькому просторі України. Це втілення багаторічних роздумів і підсумків, аналізу переживань однієї людини стосовно глобального поняття держави та місця в ній особистості. Василій Некряч – художник, який зазвичай працює у улюблених жанрах натюрморту та пейзажу, відображає красу українського села у реалістичних картинах, в яких він демонструє свою любов до країни. Але художник абсолютно непередбачувана істота, іноді буває сплеск, який і є цінним у творчості. Цей сплеск може породити неочікувані метафори та химери, які і є чесним висказуванням у мистецтві, яке має історичну цінність. Картина, яку ви бачите, зроблена художником, за його словами, для справжніх заможних українців, які люблять Україну і свій народ. Вона створена на слова Тараса Григоровича Шевченка. «Добралась Україна до самого краю, гірше ворога свої діти її розпинають». Художник задумав цю картину ще у дев'яності роки. Вона сповнена символів. По-перше, художник хотів, щоб Україна була цільною державою і зробив її у формі кулі, щоб від неї важко було відрізати шматок. Представлений на картині спрут – це аналогія корупційної влади. Спрут пронизав Україну від землі до неба. Закони цієї влади – це долар, євро, гривня. На лапах спруту – смерті багатьох замордованих людей. В очах символіка держави – тризуб, але це вила, які встромляє влада в свій народ. Вдала знахідка, на погляд художника, це долар в очах влади. Долар перевернутий – це, на думку автора, тіньова економіка країни. Цілісність картини, на думку автора, полягає в її композиції, над якою митець працював довше за все. До цієї картини не можна щось додати і не можна чогось відняти. Цей витвір є певним абсолютом, в якому художник висловив глобальну ідею української державності.